Вітаю, друзі! На жаль, сьогоднішній день починається з дуже трагічної новини, яка сталася вранці 6 червня 2023 року. Я говорю зараз про підрив окупаційними військами Російської Федерації Каховської гідроелектростанції. Слід зазначити, що загроза подібного сценарію з'явилась іще тоді, коли окупанти зрозуміли невідворотність втрати контролю над лівобережною частиною Херсонської області. І загострилась тоді, коли ЗСУ звільнили саме місто Херсон і тим самим звели на нівець єдину серйозну перемогу Росії в цій війні, впевнено перетворивши її в ганебну поразку путінських військ, які тікали з міста так швидко, як могли, налякані перспективою відчути на собі гнів українських збройних сил. Тоді окупанти остаточно знищили Антонівський міст та замінували ГЕС, погрожуючи підірвати її у випадку, якщо українські війська продовжать свій наступ в цьому напрямку. Всім і без того було зрозуміло, що виродки вже не збираються повертатися в Херсон, і всі їхні сили відтепер були сконцентровані лише на Східному фронті. Але до самого варіанту підриву греблі майже всі адекватні люди підходили скептично, розуміючи нелогічність даного вчинку і шкоду, яку він нанесе в першу чергу самим росіянам, які навіть тоді все ще мали плани по просуванню вглиб нашої країни і захоплення значної її частини. Але от минуло майже 7 місяців з цього моменту, і вже навіть самим окупантам стало очевидно, що вся їхня військова авантюра повністю зазнала невдачі, а очікування про те, що з новими силами, перенаправленими з Херсонщини і за підтримки злочинного угрупування ПВК «Вагнер», вони зможуть вийти на адміністративні кордони Донецької області і нав'язати Україні свої умови, повністю не справдились. А наближення нового українського контрнаступу, який може привести до обвалення фронту і втрати контролю над ще більшою частиною окупованих територій, ставало все більш і більш очевидною. А Путін, у свою чергу, перетворився в загнаного в кут звіра, якому вже було абсолютно плювати на наслідки своїх дій. Мстиве і кровожерливе створіння відтепер жадало тільки одного – крові якомога більшої кількості українців за те, що ті мали сміливість виступити проти нього і зруйнувати всі його мрії й надії на відновлення Російської імперії, які він виношував всі ці роки. І саме таким актом помсти і відчаю можна вважати знищення Каховської гідроелектростанції. Раніше ворог ні за яких умов не згодився б це зробити, але тепер втрачати вже нічого, а після нас хоч потоп. Принцип, яким керується нинішня російська влада і сам плішивий диктатор. І цей крок по своїй суті є продовженням їхньої тактики по знищенню критичної інфраструктури України. Але, що цікаво, однією з так званих причин вторгнення Російської Федерації на територію України в 2022 Році, було те, що Україна відмовлялася постачати воду в окупований Крим. Таким чином вони просто намагалися виправдати війну, створюючи видимість того, що вони начебто дбають про благополуччя мешканців Криму. Але тепер всі ці ілюзії були розвіяні, і замість води кримчани радше тепер отримують камні з неба, як вони того і хотіли. Адже рівень води у водосховищі після знищення греблі продовжує стрімко знижуватись, і коли її рівень буде меншим, ніж 16,4 метри, вода перестане текти до Кримського каналу. А за оцінками секретаря РНБО Олексія Данілова, сам півострів може залишитися без водопостачання на 10-15 років, а можливо і назавжди. І ця проблема нікуди не зникне навіть після деокупації. Тому можна зробити висновок, що на Крим в майбутньому чекають важкі і засушливі часи. Але таке вже воно, покарання за зраду. Паралельно без води також ризикує опинитися й Каховський канал, по якому здійснюється постачання до окупованого росіянами Бердянська та більшої частини населених пунктів Запорізької області. А затопленими опиняться найближчі до Дніпра регіони, звичайно ж по обидві сторони річки, що також може свідчити про те, що окупанти більше не збираються залишатися на цій території, так як знищення Каховської ГЕС матиме критичний вплив на роботу Запорізької атомної електростанції, адже ЗАЕС охолоджують саме водою з Каховського водосховища, і зниження рівня води неодмінно призведе до порушення функціонування інфраструктури охолодження реакторів, що у свою чергу загрожує ще більш страшною ядерною катастрофою. На мою думку, саме час екошизам з Європи, таким як Грета Тунберг, звернути свою увагу на злочинні дії Російської Федерації і закликати весь світ якомога скоріше відреагувати на найбільшу екологічну катастрофу в Європі з моменту аварії на Чорнобильській АЕС. Так від них хоча б якась користь буде. Скажу чесно, я навіть і не знаю, як підійти до завершення цього відео. Адже навіть уявити не можу, що зараз переживають жителі Херсонщини, на долю яких випало стільки страждань. Окупація, репресії, руйнівні обстріли зі сторони ворога. А тепер люди ще й вимушені покидати власні будинки через те, що кремлівський виродок ніяк не може крові напитися. Але я впевнений, що рано чи пізно ми відвоюємо всі свої землі, як робили це раніше. А вороги сповна заплатять за страждання, які вони принесли українській нації. Тримайтесь, все буде Україна!